WPT Prime Opener, день другий. Наразі залишилося 18 гравців. Всього було 375 входів. Вже всі в призах. І головне, 4 наших збірника ще в грі. Вболіваємо за те, щоб вони пройшли максимально далі. Що, ви готові тут? Яка стратегія?
Виграть. Виграть, виграть.
А як ти сказав?
Bet bet all in.
А, клас. Мені подобається. Цікаво, що скажуть опоненти.
Я за одним столом, я за іншим. Стратегія така, вони троє там між собою в один стек зливають, а я в той, і вже в heads-up хтось виходить.
Нормально так. А з ким в хедзапі хочеш залишитися?
Та я не знаю. Це ще треба спочатку на фіналку попасти, потім уже туди.
Ви вчора вже грали і з вчорашнього дня прийшли в другий день сьогодні, вірно?
Так, непоганий стек, можна грати.
Як турнір проходить?
Ну, все супер, класне поле, організація на нормальному рівні.
Дуже гарне поле, мені сподобалося. Багато є місцевих, напевно, гравців, та таких любителів, так сказати, досить, досить непогано. Мені дуже сподобалося. Перше враження дуже гарне.
Була якась цікава роздача за вчорашній день?
Ну, да, була цікава роздача, така смішна, я переважно так не граю. Відкрився 9-2, на борді туз high, поставив конбет, получив min-raise, і я дав min re-raise. І опонент думав, думав і впав, не знаю, що він там думав, ну просто така нестандартна, так сказати.
Я вам бажаю успіхів і побачимося далі, гарних результатів на цих змаганнях. Як у вас справи? Як турнір? У вас зараз перерва?
Погано.
У нас погано, бо ми не в цьому турнірі, ми в своєму.
Ну так у вас буде своя фіналка.
Колись буде, сподіваюсь.
Що, ви не знаєте, як треба all-in пхати? Береш, пхаєш, потім назад фішки загрібаєш.
А у мене було так само, тільки потім я фішки не отак загрібав, а отуди от віддавав.
Якось же ж треба на фінальний стіл потрапити. Доведеться подвоювати стек. Як стек?
Нормально, тільки що трішки ще подзаробила, десь півтора середнього стеку, там трішки більше 100 блайндів. Так що чекаємо руку та подвоїмося.
Правильно, так і буде. Головне — настрой. Що ні, ну розкажи вже, давай, розкажи, як це сталося? Прыжок Пантери, я прийшла сюди.
Як сталося? Просто три рази в all-in сходив і три рази програв. Все. Нічого цікавого. Покер.
З чим ходив? Що було у опонентів?
Ну, перший раз там короткий стек, два коротких стеки СБ, ББ. Я даму 8 в них запушив, СБ туз 9 поколив, проіграв. Другий раз відкрив вальти, там туз король запушив, я поколив, проіграв. І третій раз маленький блайнд чип лідер запушив. У мене десь блайндів було біля 15 на ББ, я кол король 10 світові, а у нього король 9 і програв теж. Все.
У вас, здається, перерва скінчилася. Біжи, давай, нарощуй. Як тобі Амстердам після Парижу?
Ну, чудове місто, зовсім інше, відрізняється, інший колорит. Ми приїхали тільки вчора ввечері, тому що не встигли щось побачити сильно, але сильно відрізняється від Парижу.
Після Парижу, зараз Амстердам, далі серія у Львові. Важко? Чи ти вже звик до цього темпу?
Гра зазвичай не так втомлює, тому що день можна відпочити і знову мозку дати відпочити і знову почуватися добре. Але нормально, нормально, не жаліємося.
Ти, так мовити, з корабля на бал, з Парижа ЄПТ на Амстердам ВПТ. Яка різниця, перші відчуття?
Тут найкраща об'ява перерви, що я бачив. Тому тут якийсь найпопулярніший трек Доктора Дре, і хлопець у мікрофон каже, типу там: "Перерва, хлопці, встаємо, let's go", там. Ну, дуже-дуже добре.
Тобто вони тут не скучні, да?
Дуже креативно, так.
Як гравці за столом?
Ну, перший стол, за який я сів, там ще два збірники були, і третій хлопець каже: "О, Козленко, це ти?" Тому перший стіл не дуже гарний був.
Регуляри?
Ну, так. Краще, звісно, любителі бачити, тому що вони з фішками швидше розстаються.
А ми продовжуємо. Що в нас тут? Таймстоп. Чекаємо, поки всі зібруть, посідають за свої місця, і розпочнеться фіналочка. Зараз же формується фінальний стіл. Наразі залишилося 9 гравців, і серед них два наших збірника. Вболіваємо за них і сподіваємося на найкращі результати.
Фух. У нас був туз король в піку, закрився флеш?
Так, там туз дама, на фото дама на рівері флеш.
Туди, я тебе привітаю. Та є же ж справедливість, це тобі за весь Париж має зараз дістатися все солодесеньке. А хто наш чіпак?
Оцей, що зразу біля мене з правої руки сидить хлопець.
Тобто ти на нього в позиції?
Так, я на його позиції.
Ну що ж, працюй, давай на благо вітчизни.
Ведемо все на Україну.
Тримайся, ми за тебе вболіваємо і за тебе.
Підтримка відчувається.
Чесно кажучи, хлопці, знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб був фінал і heads-up між вами.
Ну, ми поділимо точно. Якщо будемо двоє в хедзапі, я надію, що ми поділимо з ним.
Давайте, трошки відпочиньте і далі. Вася, дай мені 5. Дякую. Продовжуємо трансляцію фінального стола. В грі залишилося 6 людей. І наш гравець все ще в строю, вболіваємо за нього.
Tegen de A7 van Van Ulden. We gaan naar de flop. 2, boer, 3, een 5. En we gaan naar de river.
Та давай вже.
We zijn achter en hij valt in dat wij nog twee spelers over hebben aan onze finale tafel.
Рома, я тебе дуже вітаю. Ми вболівали за тебе з початку фінального стола, навіть коли було два стола. Це неймовірна перемога, перша. І дай Боже, щоб пройшов далі вся серія, так само, як цей турнір. Які тебе відчуття?
Так, класно, мені сподобалось. Ейфорія.
Ти відчував якийсь момент, що це станеться?
Ну, коли починав добивати фішки, то вже, напевно, розумів. В топ-3, в топ-4, що то вже моє, що я вже не віддам.
Тобто десь вже в топ-3, в топ-4 ти розумів, що ти зможеш це зробити, так?
Ну так, коли отримав перевагу по стеку трохи, то вже тоді і грати легше.
Традиційно результати змагань ви можете дізнатися на офіційному телеграм-каналі Всеукраїнської федерації спортивного покеру. Посилання в описі під відео. До зустрічі у Львові!